Дивіться, тут в самій темі вже, бачите, закладено, що реґіонарна анестезія з використанням місцевих анестетиків, що відразу виникає питання, а що буває ще інша? Буває. Ну, але сьогодні не про неї, а про те, що ми використовуємо кожного дня. Але мене дуже тішить, що в цій аудиторії дуже багато молодих анестезіологів. Для них то, напевно, найбільш важливо буде. Давайте, бо інформації багато, я дещо в тезісному... А як перемикається? Та кнопочкою, понятно. Вбік? А, він не включений. Так. Конфлікту інтересів в мене немає, але ми ще не опустилися до того рівня, щоб фінансово мали конфлікти з фармпредставниками. Але головний лозунг і головний месендж то буде, що занадто, то нездраво. І потім ви зрозумієте, ну, моє відношення до того всього, що відбувається у нас зараз з регіонарною анестезією, а саме з тим, чим ми вводимо, точніше, що ми вводимо. Я зараз трохи відійшов від тематики не туди, зараз був майстер-клас, але ми всі зосереджені чомусь на тих практичних моментах, такий доступ, отакий доступ, ми так підійдемо, сяк підійдемо, але все ж закінчується будь-який регіонарний блок введенням чогось в певній дозі, в певному об'єму, якоїсь комбінації або ще щось. І от бачите, коли блок не діє, те, коли вводиться не туди, не те і не в тій дозі. І коли виникають будь-які питання, а що, 15 хвилин у мене, чи 20 по програмі взагалі ж було? 20, ну там щось не так. То у нас завжди дві відповіді, вони представлені. От хто винен в цьому? Перший варіант не я, а другий варіант точно не я. Це про нас. Всім відома ця схемка мультимодальна аналгезія. Як ми бачимо, це системного знеболення стосується. Як ми бачимо, і тут наріжним каменем є місцеві анестетики, але якщо говорити про регіонарну анестезію, <clears throat> то і при регіонарній анестезії схема буде приблизно та сама. В центрі будуть місцеві анестетики, а по бокам все, що ми їх удосконалюємо. Ми все любимо удосконалювати і додаємо до місцевих анестетиків все, що завгодно, щоб досягти якогось гіпотетичного ефекту, про який ми сьогодні й поговоримо.
Оце генеалогічне дерево місцевих анестетиків. Зараз, дякувати західним нашим партнерам, у нас засилля будь-яких місцевих анестетиків в будь-яких дозах, в будь-якій кількості. І здавалося, що можна тут заплутатися. А історія місцевих анестетиків розпочалася дуже цікаво і весело, напевно, з ізоляції кокаїну. І потім пішло дві гілки генеалогічного дерева, то ефіри і аміди. І якщо ви порахуєте от кількість представлених тут препаратів, то ви зрозумієте, що всього в світі всього 10 тих місцевих анестетиків, їх не так багато. А тих, що ми використовуємо повсякденно анестезіологію, то на пальцях одної руки можна перерахувати. І бажано, я думаю, знати їх фармакологічні властивості. Останнім в клініці з'явився левобупивакаїн, то був 1999 рік, да? І поки що нічого далі не відбувається. І навряд чи в найближчому майбутньому буде. І знову ж таки, для тих, хто думає, що хлорпрокаїн або новокаїн не використовується, спеціально для вас тут от стаття, 18 рік, поважний журнал, Європейський журнал анестезії. Ви бачите, спокійно використовують 1% новокаїн для реґіонарної анестезії, для спінальної. Ви скажете, а як же препарати з пролонгованим вивільненням? От вони представлені на даному слайді: Експіраль, Зінреліф, Сейбр і таке інше. Якщо ми подивимося, а що ж там є за анестетик, то ми бачимо, що нічого нового, той самий бупівакаїн. Але ці препарати, вони заключені в ці ліпосоми, це нановезикули і поступово вивільняються. Але якщо ми... Погано, що указки нема. Якщо ми побачимо, для яких цілей використовується цей бупівакаїн пролонгований, то ми бачимо, що то анестезія операційного поля інфільтраційна. В 2020 році ще додалися два показання: блокада плечового сплетення і феморальна блокада. А так, взагалі, аплікації і таке інше. І він не виправдав на сьогодні тих сподівань в силу своєї дороговизни і непередбачуваної тривалості. Ви скажете, так є ще ж катетерні техніки, які можна завжди поставити катетер, тим самим пролонгувати якось наш блок. Ну, але ж потрібно правді дивитися в очі, що для більшості оперативних втручань достатньо буде одноразової блокади, а з катетерами пов'язані купа складнощів. Вони тут перераховані, і головна складність – то логістика. Якщо ви перевели того пацієнта в відділення, то потім дуже складно налагодити адекватне введення, то потрібно або помпу бігати, потім самому заправляти, або шприци в інфузоматі, або сподіватися, що сестри нічого не напутають і не введуть щось зайве в той катетер.
І я вже казав, що ми завжди шукали ідеальний місцевий анестетик, а напевно потрібно шукати ідеальну реґіонарну анестезію. От вона складається з трьох пунктів. Да? Щоб аналгетичний ефект тривав принаймні більше 24 годин, щоб не була лише сенсорна селективність, тобто чутливість ми забрали, а моторна функція залишилася, і щоб були мінімальні побічні явища. І от Дмитро <clears throat> тут з Одеси, чи він втік? Почнемо з безпеки. Ну, оця картинка, коли мені прислав мій вихованець, це картина одного з днів на південному напрямку. Ви розумієте, на яких ми різних світах знаходимося? Військові НАТО, вони задаються питанням, як впливають сонячні промені на турнікети, як вони перестали їх носити отут під погонами, хто бачив раніше фільми, як впливає на ці турнікети солона або прісна вода. А в нас, ви бачите, що робиться? А будь-який зріз будь-якої спільноти, то зріз взагалі всього суспільства. І ви скажете, то до чого ви тут оце нам показуєте, що пруть турнікети і потім їх використовують? А в нас не так. От дивіться, це оцьому слайду більше 10 років. Я ще колись в обласній лікарні, там у нас була конференція, це я розповідав. Всі ж використовують місцеві анестетики, да? Реґіонарні блокади. Хто традиційно використовує для виконання і для місцевих анестетиків, для проведення блоків, шприци, розхідні матеріали зі з'єднаннями Енерфіт? Воно ж розроблено спеціально для цього. Тут менше на 20% діаметр, ви не під'єднаєте туди люєровський шприц. Розроблені всі голки для спінальної, епідуральної, різні конектори, все повинно бути забарвлене в жовтий колір. Тобто вже організація ІСО розроблені ці стандарти. Ми так само відносимося до своєї безпеки, як і військові. Ну, ми не до своєї безпеки, ми до безпеки пацієнтів так само відносимося. Хоча всі кажуть, що потрібно дбати про безпеку пацієнтів. От на такому рівні ми приблизно і перебуваємо. Так, тепер всі знають, що місцеві анестетики блокують натрієві канали, да? Але мало хто знає, що тих натрієвих каналів 9 підтипів, і нас, як правило, цікавлять 7, 8, 9, якраз ті, які знаходяться в периферичних нервах. І, зокрема, 7 підтип цих каналів, тому що генетичні мутації в цьому підтипі каналів, вони викликають відчуття байдужості до болю.
І тим самим дуже цікаві. А четвертій і п'ятій знаходяться в серці. І от зараз йдуть розробки якраз те, що стосується нового, в розробці нових препаратів, таких як тетродотоксин, наприклад, який селективно буде блокувати сьомий канал, і вже є певні результати, і непогані, стосовно застосування цих препаратів і моноклональних антитіл. Але ми повинні пам'ятати, що зазвичай наші анестетики блокують натрієві канали. Місцеві анестетики взагалі, в них дуже багато цікавих властивостей. Ну, я думаю, що це вже Богдан розповість вам, які ті властивості місцевих анестетиків, але вся реґіонарна анестезія побудована на якихось тонкощах. От ми візьмемо антибактеріальну ефективність. Всі знають, що місцеві анестетики, для них характерна бактеріостатична, а при відповідній концентрації навіть бактерицидна дія. І навіть додавали лідокаїн до розчину пропофолу. Да? І було дослідження, що інфільтрація країв операційної рани, попередньо інфіковані Staphylococcus aureus, призводить до зменшення колонієутворюючих островків більш на 70%. Але ми зробили те, що зробили. Ми ж завжди додаємо що? Адреналін, да? І дивіться, яка кричуща різниця. Якщо додати адреналін до того лідокаїна, то навпаки, в 20 разів, на два порядка вище. Нічого страшного, да? Що нас цікавить при використанні місцевих анестетиків? Бо ми постійно хочемо їх вдосконалити. Що ми хочемо вдосконалити вперше? Нам потрібно швидше, міцніше, довше, і щоб нічим це нам не загрожувало. Оце така табличка, де є всі властивості місцевих анестетиків. Я пропоную вам звернути увагу в першу чергу на два показника. Це ПКА і розчинність в ліпідах, тому що вони зустрічаються як мінімум 3 рази. Що таке ПКА? Це константа дисоціації, всі це знають. Це pH, при якому іонізовані і неіонізовані молекули мають однакові концентрації. Ми знаємо, що через мембрану фосфоліпідну можуть проникнути лише неіонізовані молекули. Ми бачимо ПКА ось місцевих анестетиків і бачимо, що вони всі слабкі основи. Але ж те, що в ампулках у нас продається, то все солі кислі при pH 6-7. А ті розчини місцевих анестетиків, які містять адреналін, вони ще кисліші. Тобто там відсоток неіонізованих молекул буде ще менше. Ну, а ви скажете, та ми ж беремо той наш лідокаїн і розводимо ж фізрозчином, він же у нас фізіологічний. Фізіологічний? Ну, вже тут давно всі розповідають, що він не дуже фізіологічний. Ну, по-перше, в нього pH, ви бачите, далеко не фізіологічна.
По-друге, ми блокуємо натрієві канали, але додаємо ще трошки натрію туди, да? А головне, одна з головних вимог для дифузії – то є градієнт концентрації. І ми приблизно створюємо таке. Ми хочемо заблокувати нашу провідність, але додаємо додаткових воїнів, да, туди. Можливо, потрібно використовувати інший препарат для розведення тих місцевих анестетиків. Але ми бачимо, що pH ми тут нічого не виграємо, але він хоча б не містить натрія і менш болісний при ін'єкції, якщо розвести той місцевий анестетик розчином глюкози. Знову ж таки, ми взяли місцевий анестетик, розвели вже чим розвели, і ввели в організм, в якому pH 7,4. І ми бачимо, скільки неіонізованих молекул буде тоді в цій зоні. Не дуже багато. Четверта частина або навіть п'ята частина. А якщо ми введемо ці місцеві анестетики в зону запалення, да, де pH і так ще нижче, то цих молекул буде ще менше. І тому, коли розповідають, що у стоматолога, коли там в ту зону вводять місцевий анестетик і він не діє, ну то, напевно, зрозуміло, чому він не діє. Ви скажете, та є дуже проста відповідь, додайте соди та і все. Ну, по-перше, є різні кількості тієї соди, які можна додати, бо всі, напевно, готували якось їжу і додавали цей соду в оцет або навпаки. Ви бачили, яка реакція. От точно так же відбувається з місцевими анестетиками. Тож все випадає в осад, відбувається преципітація. Да? І такий анестетик, напевно, не треба вводити в організм. Ви скажете, ну ладно, якщо соду не можна, я концентрацію збільшу. То потрібно розуміти, що ви збільшили концентрацію, але зв'язок між концентрацією і початком блоку не логарифмічний. Ви в два рази підвищили концентрацію, це не значить, що блок почне діяти в два рази швидше. Тут якраз зв'язок логарифмічний, а не лінійний. Мене запитували, там, якою концентрацією потрібно працювати. Отут написано, потрібно найменш ефективною концентрацією працювати, але потрібно пам'ятати, що якщо кончик голки не там, то і анестезії не буде. І на клініці початок анестезії залежить саме від того, де введений анестетик, як далеко від нерва. Інтраневральні ін'єкції ніхто не рекомендує. То, що є чутливості різні, ми знаємо, що найбільш чутливі це волокна, і потім пішло Б, А і все решта. Але якщо той нерв товстий, то є ефект мантії. Спочатку блокуються волокна, які розташовані ззовні, і тому моторна блокада може наступити швидше, ніж сенсорна в тих нервах, які розташовані в центрі цього волокна.
Тепер стосовно сили. Сила пояснюється розчинністю в ліпідах, але чим більша та сила, тим більша й токсичність. Ну і отут знову ж таки, давайте звернемо увагу, яка розчинність в ліпідах. Ви бачите, що для левої і для бупівакаїна вона однакова, ну, цифри то запам'ятати. Також відразу зверніть увагу на зв'язок з білками. От лідокаїн на 64,3% зв'язується з білками, бупівакаїн на 95%. Левобупівакаїн більше 97%. Так, традиційно тривалість пов'язується з різним ступенем сполучення з білками в крові і в мембранах нервових клітин. Але на самому ділі тривалість дії пов'язана з розчинністю в ліпідах і васкуляризацією цієї тканини або додаванням судинозвужувальних засобів. Тепер про зв'язок з білками. Місцеві анестетики зв'язуються з білками. Основними білками, які зв'язуються, і вони фармакологічно неактивні в зв'язаному виді, це альбумін і альфа-1 глікопротеїн. І альбумін може зв'язувати з місцевий анестетик в плазмі в концентраціях багато перевищуючих клінічні. І дивіться, що відбувається. Якщо у людини ацидоз, а до ацидоза це дуже просто допустити, ввели в судину анестетик, судоми, да, дихання неадекватне, все, запускаються процеси. І що відбувається? Якщо у нас ацидоз, то зв'язування з білками зменшується з 95 до 70%. І кількість вільного бупівакаїну збільшується з 5 до 30%, в 6 разів. Всі чули про ліпідне спасіння, про білкове спасіння ніхто не чув. Ну, можливо, в цьому щось і є. Тепер токсичність. Я на цьому не буду дуже зупинятися, залежить, бо у нас за браком часу. Я просто хочу сказати, що є різна терапевтична широта. От якщо для лідокаїна вона дуже широка, при 10 мікрограмах мілілітрів у вас почнуться там якісь клінічні прояви, а вже кардіальні ускладнення будуть при концентраціях в 2 рази більше, то при рівні бупівакаїна 4 мікрограми в мілілітрі у вас як почнуться ці прояви, так вони на цьому і закінчаться. Тобто препарат з дуже вузькою широтою терапевтичною. А щоб тому профілактику якусь зробити, не існує жодного моніторингу, що запобігти цій системній токсичності. Ну, гарно, що ми зараз під УЗІ можемо бачити розповсюдження того місцевого анестетика.
То вже гарно, але негативна аспіраційна проба, то все потрібно. Тому при виборі місцевого анестетика для тої чи іншої блокади ви повинні керуватися оцими принципами. Тепер от про дози ще. Всі знають, от одні книжки пишуть такі дози, інші такі дози. Дуже мені подобається абсолютно найвище, якщо дуже обережно, то як це дуже обережно? Із-за кута, ну я не розумію того. Щоб ви розуміли, що жодна з рекомендованих доз не обґрунтована з наукової точки зору. Вона просто створює ілюзію безпеки у нас. І основна мета існуючих цих доз – уникнути введення надмірної дози. Аналізуючи те, що я вже сказав, якщо ви пацієнту з ацидозом, з гіпоальбумінемією введете оцю звичайну дозу, то ви отримаєте те, що отримаєте. Ну, а ми ж не такі прості, ми завжди, а ми ж зараз щось вдосконалимо, да? Ну, давайте пробіжимося. Ну, перше, що це як смак тих молодих років, пиво без водки, деньги на ветер, да? Що потрібно? Взяти і змішати. Ну, це історія дуже давня. Що ми хочемо отримати, коли ми змішуємо місцеві анестетики? Ми хочемо змішати і отримати що? Або швидкий початок, або продовжити тривалість. Швидкий початок. Зараз, маючи під рукою завжди ультразвуковий апарат, початок блокади має обмежене клінічне значення. У нас точна ін'єкція, ми бачимо розповсюдження, ми можемо зробити то заздалегідь, ну і то я взагалі б не звертав увагу на той початок. Ну але коли ми змішаємо ті два препарати, є різні методики, їх можна в одному шприці змішати, можна послідовно вводити, результат буде один і також. Ми не будемо знати, ні яка концентрація там буде, ні які будуть тоді побічні дії. Змішування їх може підвищити нейротоксичний потенціал. І вирогідність помилки збільшується декілька разів. Все, що зв'язано з людьми, з людським фактором, то можна відразу ставити дорівнює помилки. Чим більше ми мішаємо, тим гірше. Ну, а тепер про добавки трохи, да? Давайте, ладно, не будемо вже мішати мухи і котлети, да? Ми просто додамо щось інше. От ви розумієте, от ви додали туди щось, то вже зовсім інший новий препарат, фармакологічні ефекти якого не вивчені. Ну і ви їх, напевно, не будете вивчати. І що воно буде, незрозуміло. Ми для чого його додаємо? Ми сказали про скорочення часу початку, ну то вже потрібно забути, воно нам взагалі не грає ніякої ролі. Нам важливо продовжити сенсорний блок.
Так, це ми сказали. І знову ж таки, оце змішування, воно може призвести до преципітації. І то потім, коли ми будемо про глюкокортикоїди говорити, я ще скажу. Я зараз швиденько закінчу. Ну, основні давайте добавки, що ми додаємо, да? Для того, щоб покращити. Клонідін, дексметадін, дексаметазон, епінефрин, опіоїди. Отут відразу представлено механізм дії. Для дексметамідіна то інгібування катіонного струму активованої гіперполяризації. То дуже добре. Дексаметазон, як і будь-який гормон, невідомо, який той механізм дії і так далі. Зараз ми коротенько по них по всіх. Клофелін – це неселективний альфа-1, альфа-2 агоніст. Бачите, 200 до 1. Що в ньому плюс? Він викликає вазоконстрикцію. Уже буде подовження блокади. Проводилось багато досліджень, різні суперечливі результати. З одним місцевим анестетиком він подовжує, з іншим не подовжує. Ну, дозу не потрібно перевищувати. Ну, взагалі, я не прихильник змішувати, ви зрозуміли. Дексметатимідін. Тут співвідношення, ви вже бачите, 1200, 1620 до 1. Також не селективний, але дуже умовно. Вазоконстрикцію вже не викликає, але подовження аналгезії він викликає тривале. Яку дозу вводити? Якщо ви відкриєте книжки, почитаєте щось, дози дуже різняться. Відповідно, буде різнитися і ефект, який ви отримаєте. Але що я вам скажу, якщо ви будете при регіонарних блокадах додавати дексметатимідін, ви відразу попереджайте, що у людини не буде руки і ноги близько 1,5-2 діб, в залежності від тої дози, яку ви додасте. Ну, добу то точно. Глюкокортикоїди. Дуже багато глюкокортикоїдів додаються, у нас то все, останнє десятиліття то взагалі глюкокортикоїди рятують від всього. Є роботи, які показують подовження анестезії і середньої, і тривалої дії місцевими анестетиками. Але механізм дії незрозумілий, чіткий зв'язок між дозою і відповіддю також залишається неясним. І взагалі, а куди їх вводити? Чи внутрішньовенно, чи периневрально? Були проведені неодноразові дослідження, і які говорять про те, що змішування гормона з місцевим анестетиком, будь-якого гормона, хай то натрію фосфат, ну дипропіонат, він і так завжди суспензія, це все призводить до кріопреципітації в більшому чи в меншому ступені. Тому можливо збільшення токсичності. І якщо порівнювати внутрішньовенне введення і периневральне, то немає ніякої різниці.
Опіоїди, ви скажете. Опіоїди периневрально не рекомендуються в світі останніх рекомендацій. Один виняток бупренорфін, але то потрібно пам'ятати, що у вас буде інше ускладнення. Післяопераційна нудота, блювота, особливо у дівчат. Епінефрин, ви скажете, оце єдина добавка, яка, до речі, офіційно прописана в інструкціях, все класно, можна додати, да? Альфа-1 опосередкована вазоконстрикція, альфа-опосередкована прямий аналгетичний ефект, маркер внутрішньосудинної інфекції, ну, вже де є якісь плюси.
Віталій Іванович.
Все, я закінчу. Це останній слайд. Але периневральне введення, якщо просто адреналін ввести, знеболюючого ефекту не буде. Для тривалої місцевих анестетиків тривалої дії не буде підвищення тривалості. Ну, але якщо він звужує сосуди, він звужує судини і нерви. Буде ішемія нервів. Відповідно. А тепер от останній слайд. От епінефрин. Мені от просто цікаво, хто скільки додає епінефрина? Яка правильна відповідь тут на цьому слайді? Перше, це скільки? Це як мені взяти? Ну, скільки мені додати? Тут у мене є ампула 1 міліграм. 1 мілілітр на 200 мілілітрів і що? Як? А. Та ні, це шутки такі, ви розумієте? Оці шутки жоден лікар не дасть правильної відповіді. О, може хтось і дасть, да. Ну, оце така арифметика 1 на 200. По-перше, вже доведено, що достатньо 1 на 400. І якщо 1 на 200, то буде 5 мікрограм в мілілітрі повинно бути. Якщо 1 на 400, то 2,5 мікрограм в мілілітрі. І для того, щоб можна було ідентифікувати як внутрішньосудинне введення, 2,5 мікрограми в мілілітрі того достатньо. А як то зробити, то вже друге питання. Бо до цих пір працюють от анестезіологи, люди не мають поняття, що там перше розведення, друге розведення того адреналіну, скільки там мікрограмів в тих шприцах. Ну, то для молоді більше я розповідаю, щоб вони трошки змінили своє відношення до того, бо часто густо з носика ампулки покапали там і так далі. Все, дякую. Якщо ви отримаєте в шприці після змішування і додавання ваших ад'ювантів отаку суміш, краще її не вводьте.